Привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. Поряд зі мною Ілля і наш улюблений Unmatched. А це ще в нас з першої хвилі локалізації україномовні герої. І з базового набору з Битви легенд, частина перша, це у нас буде Аліса, яка з Жербелькофтом Ілюха буде грати.
Ага, я.
І я буду грати за Джекіла і Гайда. А, дуже цікаві персонажі. Чому? Тому що насправді в нас а, і той, і той персонаж можуть змінювати свою, свій вигляд, я не знаю, свою форму вигляд. Нагадаю, що Аліса в нас боєць ближнього бою, в неї тринадцять одиниць е, життя, переміщується на два, їй допомагає Жербелькофт. Так, Жербелькофт допомагає. Де наш Жербелькофт? Ти забувся, да, ти забувся його поставити на поле.
Ну, ось тут. А, о. Зараз поставлю.
Так, в нього вісім одиниць здоров'я, і під час розміщення Аліси на початку гри виберіть, якого розміру вона буде, великого або малого. От Ілля вибрав зараз, що вона мала, і це буде додавати плюс один до карти захисту, і коли буде велика, буде плюс два до карти атаки. І протистояти їй буде Джекіл і Гайд. Це персонаж в одному, це один з небагатьох, кого немає помічників. Це боєць ближнього бою, в нього шістнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два, і ви починаєте як доктор Джекіл. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. У подобі містера Гайда після дії маневру завдайте одне поранення. Тобто, він, якщо захоче стати е, містером Гайдом, перевернутися, та, то тоді тут написано мінус одне здоров'я після маневру. Йому буде важко переміщатися, але в нього більше карт на атаку. Тому тут дуже цікаві персонажі. З одного боку, вони можуть змінювати свою форму, але Аліса може змінювати тільки завдяки картам з колоди, а Джекіл може змінювати на початку раунда, коли захоче.
Ну да.
В принципі, ми майже готові.
Поїхали. Карта.
Да, на, давайте одразу нагадаю, що ми домовилися про те, що як тільки нас буде п'ятсот підписників, ми зробимо наш з Іллею топ по бійцям Unmatched, тому якщо ви ще не підписані на канал, то якраз саме час це зробити для того, щоб швидше досягти цієї цифри. Все?
Да, я готовий вже.
Ми готові? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я вже планую свої дії.
Добре, поїхали. Ти так, я другий, ти перший боєць.
Я перший.
Все.
Маневр? Маневр.
Добре.
Один-один. Один-один.
Угу.
А, поліпшу на два.
Прямо одразу?
Один, один, один. Один, один.
Ну, добре.
Все, ходи.
Ти одну дію зробив? Чи дві?
А,
Ні, ти одну дію зробив.
Одну. Маневр.
Я чому й дивуюся, що ти одразу під... підсилював для чогось.
Я трохи... Ладно. Один, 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 один.
Хм, дивина якась.
Ходи.
Якась справжня дивина. Ну що ж, дякую за такий подарунок. Це просто шалений подарунок. Дякую, дякую. Я одразу стаю містером Гайдом.
Який? Оу.
Я не знаю, для чого Аліса взяла і витратила свої карти на те, щоб скидати, а не набирати. Але я витрачаю містером Гайдом. Граю абсолютне зло. І це розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд завдає два поранення всім суміжним бійцям. Він сюди. На жаль, двом одразу не завдав, але Жербелькофту завдав два поранення.
О, ні.
Жербелькофту завдали два поранення.
Є.
І містер Гайд атакує Жербелькофта.
Містер Гайд саме.
Містер Гайд, да.
Ну, ладно.
Ультою своєю. Опа!
Ультою?
Ну ні, не ульта, але теж боляче.
Ну, ладно.
І це удар у відповідь. В тебе каверза. п'ять проти двох, але...
Але ти не повертаєшся у містера Джекіла.
Але, да, але в мене не працює, тому що каверза працює негайно і скасовує всі ефекти карти суперника, нагадаю.
Добре.
Я не повертаюся.
Жербельков б'є.
Так, Жербелькофт б'є.
Ага.
Ну, захищаюся.
Кусючі щелепи.
Так, кусючі щелепи, а в мене сутичка. Ха-ха. І тепер дивіться, кусючі щелепи.
О, ні.
На чотири атаки, і в нього після бою працює. В мене на чотири захист і після бою, а в мене перший чому?
А в мене перше.
Тому що я захищаюся.
Неправда.
Якщо ви перемогли, а я переміг, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки.
Нікого ти не переміщаєш.
Е, звісно.
Не м... Ти не будеш нікого.
Раз.
Два.
Раз. Все.
Два.
Раз.
Ну,
Е, на дві комірки. Маю на дві. Ну тоді два. Ні, от сюди два. Хай буде отак.
ну тобі все одно два поранення треба.
І тепер дивіться, а тепер настає оця історія, що після бою завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві суміжним Жербелькофтом. І я завдяки сутички відштовхнув, просто взяв так, ху-ху, іди, Жербелькофт, від мене. Е, і я не отримав ці два поранення.
Угу.
Добре, це була перша дія твоя.
А, маневр.
Угу.
І ще один маневр.
Який? Ти вже ти, за третя дія. Куди ти ще один маневр? Першою ти мене атакував?
Чому? А!
Не вигадуй. Так, я, звісно, е, містер Джекіл. Я, звісно, містер Джекіл. Е, маневр.
Раз, два. Ще один маневр. Е, і раз, отак.
Ну що?
Я з, з башти буду спостерігати, як Аліса ходить в саду е, цього, цього замку.
Добрий маневр.
Угу.
Так, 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 так. І ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Добре, я теж.
Тепер твій хід.
Маневр. Угу. Ну, і ще один маневр. Ні, да, ще один маневр. І ми переміщаємося ось сюди. У мене шість карт, тому я можу собі дозволити побігати від, від, від Аліси. З моїми шестя, шістю картами я можу собі таке дозволити.
А мені це не подобається.
Якби ви ще знали, які в мене карти.
Маневр.
О.
Ой, які карти в тебе.
Да, підстрибнула. Але, слава Богу, вона маленька і буде бити мене не так сильно.
Да, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Да, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Давай ти не будеш захищатися. В тебе і так багато здоров'я.
Ти мене б'єш, виявляється. Ух, який ти. Ух ти який. Ну, добре.
Давай ти захищатися не будеш.
Захищаюсь.
Ну, ну, я...
Здавняцький ворог під час бою скиньте. Давайте, я захищаюся.
Зачекаю.
Я захищаюся на варто поспішати. У мене чотири. Але в тебе під час бою скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Тобто в тебе п'ять проти чотирьох.
Тобі одно, одне поранення.
І мені, да, одне поранення влетіло. Перше. Перше поранення влетіло.
М-м-м.
І після бою перемістіть доктора Джекіла максимум на чотири комірки.
Переміщай.
Е, да, я не буду переміщатися.
Чому?
Не... А, хоча постривай. Хоча постривай. Хоча постривай. Хм. Цікаво, цікаво. Може і є сенс кудись. Е... Наскільки? На чотири комірки.
Ну да, все тікає від мене.
У-у-у.
Боїсь.
У-у-у, на чотири комірки.
Бійся мене.
На чотири комірки. І куди ж я можу?
Бійся мене.
Раз, два, три, чотири. Аж сюди можу добігти, да? Угу. Раз, два, три, чотири. Давай. Раз, два, три, чотири. Отак.
Добре.
Добре? Ти не проти?
Да? Да.
Тепер я ходжу. А, звісно, я хочу бути містером Гайдом.
А куди ти хочеш підбігти?
І абсолютне зло.
А.
Розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні, а ця комірка теж в моїй зоні. І містер Гайд завдає два поранення Жербелькофту.
Е... Це погано.
Це була перша дія.
А друзі, може ні.
І друга дія атакує Жербелькофта.
А може ні.
Та ладно, його треба добити, в нього одне, одне здоров'я лишилося. Під час бою да... Ого-го-го! На сім!
Не проб'єш.
Виявляється, ось хто зовняцький ворог Жербелькофта. Ви тут не подумайте. Виявляється, все світи зійшлися. Ну, але я після бою оберніться на доктора Джекіла. Але я не добив своєю суперкартою, не добив... Ну, ти скинув свою одну з ультимативних карт, це Задзеркалля, не, незважаючи на це, що це карта захисту, дуже небагатьох героїв саме ультимативні карти вони в захисті, але це саме так. Вона, це і ультимативна карта.
Я тебе б'ю.
Жербелькофт хоче мене вдарити.
Да. Ну да, прямо вдарити так, що взагалі було би. Кусючі щелепи. А що в тебе?
Варто поспішати, традиційно.
Ну це не цікаво, Ігор.
Я, я спочатку перемістив доктора Джекіла максимум на чотири комірки, і я це, звісно, хочу зробити. Кудись отак, раз, два, три, чотири, кудись стікати. І ти не встиг щелепами класнути, щоб мене вкусити. Ха-ха-ха! Як круто, да?
Ні, маневр. Один, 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 один.
Все.
Ходим.
Добре, мені потрібно набирати карти, бо у мене тільки дві лишилося. Тому треба щось з тим робити. Маневр. Маневр. Ну, добре. Я, наскільки пам'ятаю, я обидві використав свої абсолютне зло. А, в мене ще одна є. Є ще одне абсолютне зло, ще один телепорт є. Добре. Так, маневр. Чи буду я кудись переміщуватися? Ні, не буду. Ще один маневр. От тепер я буду кудись переміщуватися. А от тепер я буду кудись переміщуватися. Наприклад, ось сюди.
Ух ти.
Да.
А навіщо?
А це задум. Стратегічний.
Да? Ну ладно.
Угу. Бачите, я полюю собі на Жербелькофта, а Аліса поки не знає взагалі, що робити.
Маневр.
Бігає собі десь там.
Ну, Жербельков насправді вже карти свої відіграв. В нього ще є сильні карти, але підсилив на один.
Де?
Ну ладно.
У мене ще одна надія є.
Да, в тебе ще одна дія є.
Маневр. Угу. Що так.
Маневр. Маневр, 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 маневр. Пуньк-пуньк. Ще один маневр. Я можу собі дозволити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт. Шість карт в мене на руці. І я готовий. Готовий зустрічати Алісу чи Жербельков. Та хто там у нас буде? Страшно, звісно. О.
З'їж мене. Перемістіть Алісу максимум три комірки. Один, два, три.
Да.
Змініть розмір.
Да. Ось бачите, вона тільки картами змінює розмір, але вона зараз велика і готова мене бити, судячи за все.
Ну, звісно.
Судячи за все, вона готова мене бити.
Я тебе б'ю.
Готова мене бити.
Хоча ні.
Хоча ні.
Ось так ось буду бити все ж таки. Давай.
Готовий?
Да.
Захищаюсь.
Сутичка.
У, сутичка, ти говориш, а в мене двойственність людини і під час бою, якщо ви доктор Джекіл, а я доктор Джекіл.
Та ну.
І граєте цю карту для оборони, значення цієї карти дорівнює шість. Якщо я захистився, в тебе після бою, якщо ви перемогли, не спрацювало. чотири проти шести.
А.
Мені здається, я прям ідеально карти викладаю, що Жербельков щелепи десь склацають позаду мене. Тут прям така штука.
З тобою не цікаво.
У-у-у. Я готовий просто, просто готовий бити так, що...
Ну давай, давай.
Е, добре, я хочу побути е, містером Гайдом.
О.
Я б хотів би побути містером Гайдом. І спочатку стався дивний випадок. Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень рівну значенню поліпшення цієї карти. Заберіть, заберіть цю карту собі на руку. Відкриваю. Тюку-пуку-тю.
Дякую на одиничку.
Ах, ладно. Ладно, я забираю собі. Ладно, ладно. Ладно, ладно.
Ти мене б'єш?
Так, я тебе б'ю. Я є... Я ще раз дивний випадок роблю. Ще стається дивний випадок і... На два. Щось якось не дуже, ну ладно.
Дякую, дякую.
Да, не дуже ці карти. Я думав, мені тут так щастить, так щастить, я так картами відігрую, а тут бацаю така от незрозуміла історія.
Маневр.
Угу. Ага, маневр. Добре.
Давай сюди.
Добре.
І давай ось так.
Захищаюсь.
Не встигаю, не встигаю.
Ну, добре, в мене сутичка. І в мене після бою перше. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки.
Добре.
Треба від тебе тікати. Треба від тебе тікати. Куди від тебе тікати? А в тебе що, перемістіть Алісу максимум на п'ять комірок і змініть розмір? Ти можеш підбігти до мене. О, ладно. На дві комірки, ладно. Раз. Е, два. Отак.
Навіщо ти це зробив? Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре. І змініть розмір.
Звісно.
Звісно, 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 звісно.
Все, ходив.
Я, звісно, доктор Джекіл. Маневр. Маневр. Ай, що ж з вами робити? Раз, два. Ще один маневр. Е... Ну, добре. Я, мабуть, поки що ось так залишусь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт.
Ну, добре. Маневр.
Ось таких.
Один, один.
Угу. Але ти маленька.
Я знаю, де.
Але ти маленька. Маленька, маленька.
Давай.
Е, даю.
П'ять.
Ой, як боляче. Ну як же ж боляче.
Реально.
Бо в мене науковий метод після бою. Ну, під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував у іншій комірці, значення цієї карти дорівнює п'ять. Тобто ти мене б'єш на п'ять, в мене два. Але після бою візьміть стільки карт, скільки поранень вам завдали.
Больно. Три.
Раз, два, три. І я беру три карти. Раз, два, три. Да.
Тебе ще дванадцять одиниць здоров'я. Ти що?
Ой, це капець. Ой, це капець.
А в мене чотири карти.
Добре. Тепер мій хід.
Твій хід.
Мій хід. Мій хід. В мене багато карт за рахунок того, що ми набрали. І ми, звісно, переходимо в образ е, містера Гайда.
Що ж робити ми будемо?
Ми будемо знову творити абсолютне зло. І тепер я можу прилетіти аж сюди, тому що ось сюди.
А...
І зазнає два поранення Аліса і два поранення Жербелькофт. Жербелькофт переможений.
Угу.
Добре.
Погано.
Чому погано?
Думаєш, погано.
Мені здається, мені здається, що просто супер. Ну, давайте і атакую заодно Алісу.
Може, не треба.
Ну, давай спробуємо, тому що це ультимативна моя карта, яка була відмінена каверзою.
Тому що це кавер.
Але,
Зачекай.
але, дивіться, в чому суть карти, що, чому вона ультимативна?
П'ять.
Тому що під час бою можете скинути карти доктора Джекіла, за кожну скинуту карту дорівнюйте два, додайте два до значення цієї карти. Ви пам'ятаєте, що в мене було на руці? І тому пам'ятаєте, що, що могло відбутися. Але три поранення прилетіло.
Угу.
Е, я походив. Твій хід. Щось мені здається, я прям ідеально граю за доктора Джекіла.
Випий мене.
Єдине, єдине, що я...
Візьміть дві карти і змініть розмір.
Да, єдине, що я профукав оцю карту, свою ультимативну. Ну, ладно. Тебе п'ять здоров'я, в мене дванадцять, мені здається, я перемагаю.
Випий мене.
Ще раз?
Да.
Ну, добре. Угу.
Ходи.
Добре. Давайте я тоді е, граюся е, Джекілом. Я хочу заспокійливу роботу. Візьміть, відновіть дві одиниці здоров'я, візьміть до трьох карт, одну з них залиште на руці, а решту покладіть під низ колоди в довільному порядку.
Та ні.
До трьох карт. Ну, по-перше, я відновлю дві одиниці здоров'я, а по-друге, до двох карт я тільки одну хочу взяти і залишити цю одну на руці.
Ігоре.
Мені поки що більше не потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене е, шість карт. Ну, давайте зробимо те саме ще раз. Заспокійливу роботу. І в мене раз, два, в мене шістнадцять одиниць здоров'я, плюс ще одна карта. Е, супер. Супер. Я супер готовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт. Подивіться, який набір в мене.
Добре, в мене маневр.
Всі такі. Ух. Добре.
Поліпшу на два.
Да, тому що жербельков-то в тебе вже немає. Поліпшив на два. Куди біжиш? Да.
Просто і ще один маневр.
Угу.
І ще поліпшу на два.
Добре. Ну, тому що я вибив тебе жербель... жербельков, то ти вже ці карти грати не можеш.
Ну да.
Тільки на підсилення. Все.
Да, ходи.
Угу. Що ж з тобою робити?
Нічого, просто здавайся.
Просто здаватися. Добре, маневр. Якщо просто здаватися, буду просто здаватися. Підходимо. Що ж, будемо здаватися.
Ну давай. Да, давай.
Так, ну, давайте здаємося. Якщо вже на то пішло, давайте будемо здаватися і будемо здаватися. Здаємося. І це сутичка. чотири проти трьох. Споч... Тобі одне поранення. І спочатку в тебе.
Перемістіть кожного з ваших бійців максимум на дві комірки, змініть розмір. А, стоп! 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 Ти була маленька.
Ну тогда.
Ти не зазнаєш поранення.
Так. А тепер питання.
Ми десь провтикали це, коли ти була маленька, да?
По-моєму, да. О, ладно, тоді це для мене буде ускладнення.
Да.
Напишіть в коментарях, де, де ми забулися.
Де ми, де ми як завжди, на, начитеріли.
Да.
Ха-ха-ха.
А може із-за цього ти виграєш?
Звісно, тому що ти завжди забуваєш про свої властивості. Або я забуваю тобі нагадувати. <laughs> Ладно, я тебе не пробив, тебе чотири на чотири, і в мене не працює після перемоги.
А зачекай, до речі, я ж тут змінюю розмір, може вона не діє?
Перемістіть, ні, ні, перемістіть кожного, це після бою вже, перемістіть кожного з ваших бійців, максимум на дві комірки, змініть розмір. Міняй розмір. Угу.
А ти ж можеш переміститися.
Е, я не можу вже переміщатися, тому що я не переміг.
Тоді я, я не переміщаюсь.
Все, давай, давайте тоді твій хід.
Да?
Да? Ну я ж тільки що зробив маневр і атаку.
Да.
Так, до речі, можливо, десь ми провтикали з цьому, цього напишіть, бо, бо це може бути. Ти мене атакуєш?
А ні, да, я тебе атакую.
Ти мене атакуєш. Я давай подумаю, що я буду робити. Е, ну, добре, я теж захищаюся. У, інший бік гриба.
Після бою перемістіть Алісу максимум на три комірки. А в тебе каверс.
Каверза. Але в тебе атака на п'ять. В мене...
В тебе три захисти.
Раз, два захист в мене.
А в тебе...
Раз, два, три. Я три отримав. В мене на два захист. Чому в мене три?
Ну да. Ну три поранення, три поранення.
Ну ти великою, да, ти великою мені нанесла.
Перемістіть Алісу максимум на три.
Ні-ні, не працює каверза.
Ну, у мене ще одна дія.
Каверза. Да, в тебе ще одна дія.
Ну я тебе ще раз б'ю.
Я ще раз захищаюся. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Префайний день.
Прифайний день і знову мене каверза. Ти не зможеш змінити розмір, але ти б'єш мене на шість.
То ти...
І мені чотири летить. Раз, два, три, чотири.
Ігоре. Ну,
Ого! Ого! Але ти не можеш змінити розмір.
ну, вот, да, правильно, це погано.
От тепер мені потрібно тебе бити.
Може, ні.
Б'ю!
Ну, бий.
А, компонування напою три проти двох.
Ай!
І я пробиваю тебе на одиничку, тому що ти велика. Якщо ви перемогли відновіть...
І?
Ну це потім, в тебе після бою перемістіть Алісу максимум на п'ять комірок, змініть розмір. Міняй розмір. А я можу відновити дві одиниці здоров'я.
У мене одна карта.
Раз, два. Угу. Так, маневр.
Е, раз.
Не добігаєш.
Два. Не, не, не добігаю, але буду бігати за тобою.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр. А в мене погано все, в мене кар- карти закінчуються.
Ну, у мене теж, ми, ми, ми скоро будемо.
В тебе більше.
Добре, маневр.
А в тебе життя більше.
Раз, два. Маневр. П'ять, шість. Прийшов.
Маневр.
Не хочеш битися зі мною?
І ще один маневр.
Добре. Угу. І ти маленька, да?
Да. Я бігаю від тебе.
Добре. Добре. Давайте я все ж таки перетворююся на а, містера а, Гайда.
Е, па-па-па-па-пой.
На містера Г- Гайда.
А може не треба?
А може треба?
А може ні?
Так. Містер Гайд. Ну давай. Я роблю маневр. За це я зазнаю одне поранення. За це я зазнаю одне поранення. І переміщуюсь, буду підсилювати собі. Раз, два, три, чотири мені. Раз, два, три, чотири. Я, я підсилив ось так.
Ой-ой-ой! А може не т-т-т-т-треба?
А тепер я буду атакувати, тому що містер Гайд, мені треба атакувати. Незважаючи на те, що ти мала. Удар у відповідь! В тебе три, тому що, тому що ти мала.
Два здоров'я.
Да. Але в мене оце все не працює.
Да.
Тому твій хід.
Тому я буду ходити.
Давай, я містер Гайд. Ми точно десь забули про, е, про твою бро-, супер, супер броню.
Маневр.
Угу. Ти скоро виснажиш свою колоду, я виграю.
Я знаю. І все. А, ну і ще один маневр.
О, все, та я виграв тоді.
А може ж не будеш, а може ти до мене прийдеш там, ні?
Ну, я виграв. Чого ти?
Ну приходь до мене, ну чого ти? Не хочеш побитися чи що?
Ну, я лишаюся містером Гайдом, роблю маневр.
Давай.
Витрачаю одну, е, одне здоров'ячко. Раз, два. І давай дам тобі шанс.
Ой, боляче.
Дам тобі шанс. Е, б'ю.
Я знаю, що це.
Чотири проти двох. Е, я тобі наніс два.
Я помер.
Да, абсолютно вірно.
Тому що далі після бою візьміть дві, виберіть два різні ефекти, взяти дві карти, відновити три одиниці здоров'я Аліси, розмістити Алісу на будь-якій комірці. Да. Е, насправді, насправді, да. Ось ще одна ультимативна карта Аліски. Е, ну, тут я, я впевнений, що ми десь забули про оцю історію, ти б, скоріш за все, ще, ще був би живий, але ти був би виснажений. Це я так вже підбіг. Але моя ультимативна карта друга десь в кінці. Ось вона, розумієте? Ось вона. І мені і ще одна моя ультимативна карта в кінці. Тому будемо вважати, що ось так у нас відбулася наша е, сутичка між е, Джекілом і...
Дивись, яка вона маленька на фоні.
Ну да, ну вона ж маленька була. Да, да, да. Ось такий бій. Ну, відповідно, ще раз скажу, е, напишіть, де ми провтикали про цю... Де, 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 де ми не, не врахували те, що вона в захисті має плюс один. Ну і на цьому будемо закінчувати відео. З вас, як завжди, вподобайка. Ще раз підписка, якщо навіть після початку ви ще не підписалися. І до наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.